Вас вітає Центр розвитку дитини Хортицький. Цікаві факти про синичок. Синиця – один із найпоширеніших птахів не лише в Україні, але й у Європі. Крім того, ці пернаті живуть у Центральній та Середній Азії, на Близькому Сході та Північній Америці. Україна стала домівкою для восьми видів синиць. Синиці великої, синиці блакитної, синиці білої, синиці чубатої, гаєчки пухляк або чорноголової, гаєчки болотяної, синиці чорної та ремеза. В теплу пору року синичок можна зустріти і в лісі, і в полі, і біля річки, але найохочіше вони живуть в населених пунктах, де легше прогодуватися. Синиці дуже полюбляють хвойні ліси. В листяні та мішані майже ніколи не заселяються. Синичок називають санітарами лісу. Де багато синиць, там зникають шкідливі комахи. Одна пташка протягом доби з'їдає таку кількість комашок, що їх загальна вага дорівнює масі пташки. У годівничках синиці полюбляють знаходити соняшникове та конопляне насіння, просо, пшоно, сухі хлібні крихти, насіння бур'янів, а найкращі ласощі для них, пернатих, несолене сало. Синиці не п'ють брудну воду. Синичка швидка, заповзята, де тільки її не зустрінеш, і в лісі, і на річці, і в полі, вертлява, непосидюча, вона щось постійно шукає. У народі говорили: невелика пташка синичка, а своє свято знає. Дякую вам за увагу!